В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо новий день, неділю, День Господній. Розпочинаємо цим днем новий тиждень і приходимо до храму, стаємо на молитву перед Богом, щоби зробити собі немовби програму на цей тиждень. Кожне євангельське читання, біблійне читання, це для нас як такі спрямування на цей тиждень. Про що я маю думати? Як я маю жити, поводитися? Що від мене хоче Господь? Це програма на цей тиждень. Ми сьогодні чули таке коротке євангельське читання про коротке євангельське читання про любов до ворогів. Любов до ворогів. Ми бачимо, аналізуючи світ, нашу ситуацію України в часі війни, спостерігаючи за тими всіма подіями, які відбуваються в світі, інколи люди кажуть, то здається, що світ перевернувся з голови, з ніг на голову. Здається, що щось робиться не то. І кожен з нас, ми маємо наш досвід життя, ми маємо досвід відносин з Богом, кожен зокрема, кожен має свій досвід гріха, упадку, кожен має свій досвід сповіді, отримання Божого прощення гріхів, навернення. Як у цьому світі молитися за ворогів, любити ворогів? Цей уривок євангельський, який ми сьогодні чуємо, ми бачимо, що Ісус дає нам як заповідь, не як рекомендацію, не як побажання, що добре було би, якби ви, християни, робили так і так. Ісус каже наказовим способом, а для нас це закон. Ми пам'ятаємо, що в Старому Завіті закон був любити Господа Бога всім серцем, всією душею, всіма думками, а ближнього свого як себе самого. Відкрий двері. А ми бачимо, відкрий двері просто. Але бачимо, що, наприклад, в Новому Завіті, в Новому Завіті Господь більшу вимогу нам ставить, або конкретніше каже: любіть ворогів ваших. Це, це все в нинішньому короткому уривку. Любіть ворогів ваших. Добро чиніть тим, які вас ненавидять. Добро чиніть тим, які вас ненавидять. Благословляйте тих, які вас проклинають. Моліться за тих, що вас зневажають.
Народ, ви чуєте ці речі? Це Господь каже нам сьогодні. Любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, і моліться за тих, що зневажають вас. Звідки брати силу? Здається, що це якийсь переворот в голові. Віра в Ісуса Христа, віра в об'явлення Боже, це насправді є важко. Жити так, як Господь просить від нас, це важко, це є радикальність. Радикальне слово, слово радикальність виходить від латинського слова коріння. Радикальність – це є радіче по-італійськи, радіс по-іспанськи, це є коріння. Це радикально змінювати життя і мислення, це по-українськи було би докорінно змінити. Те, що Христос просто каже, це треба докорінно перевернути нашу голову. Світ, який та якби котиться, але ми маємо пам'ятати завжди, як християни, нічого в цьому світі не відбувається без Божої волі або без Божого допуску. Без Божої волі, без Божого допуску нічого не відбувається. В Євангелії ми читаємо, що волосинка з голови людини не падає без Божої волі. А ми купаємося, бачимо, скільки волосся залишаємо. Волосинка не падає без Божої волі, без Божого допуску. Про цю Божу волю і допуск ми маємо завжди пам'ятати. Без Його волі нічого не відбувається. Ви бачите дві букви. Альфа і омега. Це перша і остання буква грецького алфавіту. Бог початок і кінець. Без нього нічого не відбувається. Ним повстало все і ним закінчиться все. Все з Божої волі. Але цьому світу є потрібні певні речі, які ми, як християни, можемо представити, можемо представити як модель життя. Наприклад, папа Іван Павло другий святий, він говорив про культуру життя. Тобто він каже, якщо в світі приймаються закони про аборт, щоб вбивати малих дітей, і це законно, про евтаназію, щоб відключати живлення і дихання старшим людям, це законно, він каже, християни мають говорити про культуру життя, що прекрасно народжувати, прекрасно доглядати літніх людей. І це треба робити, бо життя людини цінне від зачаття аж до природньої смерті. Бог дав, Бог забрав. А я хочу сьогодні сказати про три інші речі на основі е, євангельського уривку, що нам треба, як християнам, поширювати культуру любові, милосердя і прощення. Любові, милосердя і прощення.
Любов, милосердя і прощення – це не означає без справедливості. Увага! Бо деколи нам здається, що любов – це таке, знає, люби всіх, хай тобі плюють в очі, а ти, я всіх люблю. То не таке. Любов, милосердя і прощення – культуру, яку Господь приніс на цю землю. І, можливо, Ісус вчасно, Бог вчасно послав свого Сина, бо Він розумів, що народ вже тоді котився в прірву. І тому Господь стає людиною. Каже Євангеліє, коли прийшла повнота часів, тобто коли Бог знав, що це найкраще, Бог стає людиною, щоб прийшов між людей, поширив певні речі, щоб народу сказати, без Бога нічого не буде. Це вже тоді, дві тисячі років тому, культура любові, милосердя і прощення. Любов, ми дуже часто, коли от чуємо любов до ворогів, ми сприймаємо це, ну складно це сприйняти, тому що в нас любов часто асоціюється з відчуттям. Ось мені ця людина приємна, я її люблю. Мені ця людина неприємна, в неї не такі вуха, не такі, не такі губи, не так вона ходить, не так вона одягається, я вже її не люблю. По-євангельськи любов – це є інше. По-євангельськи любов – це є ті речі, які ми чули сьогодні. Любіть, добро чиніть, благословляйте. І коли ви вже не витримуєте добро чинити і благословляйте, принаймні моліться за них. Є такий бібліст в нашій церкві, отець Юрій Щурко, він пояснює оцей вислів «любов ворогів», каже, найбільша складність виникає з розумінням заклику Ісуса любити ворога, бо слово «любов» у нас найчастіше асоціюється з почуттями. Проте любити в Новому Завіті означає чинити добро, а не відчувати захоплення чи сентименти. Чинити добро. Саме тому в Євангелії від Луки після заклику до любові наявне уточнення: «Любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять». Отже, любити – це означає чинити добро. Мати сентиментальні почуття до ворога є нічим іншим, як формою мазохізму, своєрідним збоченням. Любов, про яку йдеться у Старому і в Новому Завіті, є дуже практичною настановою. Як євангелист Іван казав, не любімо словом ані язиком, лише ділом і правдою. Не любімо словом, язиком, лише ділом і правдою. Добро чиніть. Це можна, знаєте, в Фейсбуці чи в Інстаграмі полайкати можна всім і вся. Можна серцем проклинати, а в Фейсбуці чи в Інстаграмі лайкати. І ми це знаємо.
І потім людина так тим переймається, каже, ой, мені не лайкнули. Чим людина переймається? Це важливо, щоб Господь тебе лайкнув. Сказав, ти в мене на ціну золота, я хочу, щоб ти був нормальною людиною, щоб ти була нормальною жінкою, нормальним чоловіком, щоб ти був добрим християнином, доброю людиною. Вияв любові до ближнього полягає в нашому конкретному ставленні, допомозі людині в її потребах. Не тому, що вона на це заслуговує, а тому, що вона цього потребує. Допомога людині не тому, що ця людина заслуговує, а тому, що вона цього потребує. Ісус немов би каже, простягніть своєму ворогові руку допомоги, коли він цього потребує. Те, що ви до нього відчуваєте, не найважливіше. Якщо йому є потреба, треба йому допомогти. Проблема збільшується тоді, коли людина настільки деградована, що не хоче змінюватися від нашого зичливого ставлення. Тобто ми до людини добре, ми людині хочемо добро чинити, хоч вона нам заподіяла всяке, хоч в нас нема відчуття до неї захоплення і любові, ми їй хочемо чинити добро, людина не сприймає. Тоді відповідь є: моліться за тих, що вам, що гонять вас. Принаймні молитися. Благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Апостол Павло в одному з своїх послань, ми її, цю цитату на кожного року друкуємо на наших таких програмах на рік, він каже такі дуже цінні слова. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Мені зробили зле, і я зроблю зле. Все, ти програв, ти програла. Мені таке, і я їм таке саме. Програв, все, програв. Зло тебе перемогло, ти став злом. Твоєю природою стало зло. Ти зціпаєш зуби, ти хочеш помститися, ти бажаєш зле, ти не благословляєш, ти добро не чиниш, ти навіть не молишся за тих людей. Зло тебе перемогло. Ти став, ти стала злом. А Ісус каже по-іншому, каже, любіть, добро чиніть, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. І ще є дуже одна гарна цитата з книги «Приповідок», книга «Приповідки», двадцять п'ята глава. Читаємо такі слова. «Як ворог твій голодний, нагодуй його хлібом. Як хоче пити, дай води напитись, бо ти збереш на його голову вугілля гаряче».
І Господь заплатить тобі. Це не сказати, типу, е, ну, ігнор включити до людини. Ні. Чинити добро. Голодний – нагодувати, спраглий – напоїти. Потребує одежі – одягнути. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Бачите, Євангеліє, коли говорить нам про ці речі, йдеться про наші відносини одні з одним. Але тут є одне але. Всі ці речі, про які тут йде мова, стосуються міжособистісних стосунків. Йдеться про ідеал, до якого ми покликані дорости, щоб бути подібними до Бога. Тобто наш вибір є завжди, аби бути подібними до Бога, наслідувати Бога або котитися в іншу сторону. Тут жодним чином не мається на увазі, що держава та її представники повинні легковажити зло чи потурати йому. Урешті навіть на особистому рівні, якщо бачимо, що хтось йде вбивати нас чи наших ближніх, ми повинні зупинити таку особу чи осіб. Саме це буде добром для них, щоб вони остаточно не занапастили своєї душі. А держава має не тільки право, але й обов'язок застосовувати силу для того, щоб зупинити насильство. Тому потрібно розрізняти силу та насильство, бо не всяке застосування сили є насильством. Так, стан, який ми переживаємо. В церкві ви бачите багато різних ікон. Це святі. Хто такі святі? Такі, як ми з вами. Вони не вибирали, чи коли народитися, де народитися і батьків, і вони не вибирали, коли помирати і яким способом. Наприклад, Йосафат, мученик святий, він не вибрав, коли народитися, і не вибрав, як вмерти, бо його, йому голову розкололи. Апостол єдності. Але і в наш час є також люди, які не вибирають, коли, ми не вибираємо, коли народитися, коли померти. Але ми вибираємо, чи бути добрими, чи ні. Це є наш щоденний вибір. Чи любити, чи не любити. Чи любити, чи проклинати. Чи молитися, чи зневажати. Це наш щоденний вибір. Я хочу нині поділитися, розказати, маю тут дві знимки. Прошу ще трошки вашої уваги. Одного нашого друга, воїна, який загинув на війні. Лікар, воїн Мирослав Дибенко. Я його знав від дві тисячі дев'ятого року, бо він, будучи студентом медуніверситету, приходив до мене на курси італійської. Ще кілька неділь тому, восьмого вересня, він був з мамою на цій службі на дев'яту годину, він стояв коло вас. І після служби ми зробили таку світлу знимку з мамою і з Мирославом на сходах цього храму.
Це восьмого числа. А десятого числа, вівторок ввечері, він прийшов попрощатися перед тим, як їхати на війну. Ми гойдалися на нашій дорослій гойдалці. Він лікар, е- хірург, реставратор, він пластичний хірург. Він, коли ми будували цей храм в сьомому році, він е, вільний час від навчання, а потім, закінчивши університет від інтернатури, він приходив зі мною тут складати дошки, носити мішки, прибирати сміття, будучи студентом медуніверситету. Коли він е, вже закінчив, ну, йому не знайшлося місця праці, бо йому за нуль двадцять п'ять ставки хотіли вісім тисяч доларів у нас в Франківську. Ми це знаємо, і хай буде на совісті тих людей, які це беруть і так беруть. Дуже просто. За це все рівно треба буде колись відповідати. Прикольні ми, не прикольні, гарні, не гарні. За це треба буде відповідати. чотирнадцятого жовтня він був керівником стабілізаційного пункту між Донеччиною і Луганщиною. Через його руки за ці е, два роки він, він працював за кордоном, і другий день війни він повернувся через е, Німеччину і через Польщу в Україну і пішов на війну як лікар. Через його руки перейшло більше десяти тисяч воїнів. Він посилав мені знимки, які він е, зшиває ноги, руки, те, що не можна зшити, викидає. Це все він ділився цим. чотирнадцятого жовтня прилітає КАБ, керована авіаційна бомба, і е, його нема. Тобто десятого він був тут, е, восьмого був тут, чотирнадцятого його не стало. Привезли е, фрагменти для Д Н К. Просто він згорів. Фрагменти для Д Н К. Чому я даю його приклад? І ви таких прикладів знаєте ви багато. В вашому середовищі, в нашому середовищі. Вибір бути доброю людиною, вибір служити іншим, вибір чинити добро, вибір трошки часу, як він, будучи студентом, присвятити, щоб прийти робити, просто допомагати. Це є вибір за людиною. Цей вибір, він може закінчитися важко. Вибір бути добрим, інколи він не є таким, що тобі всі плескають і тебе нагороджують. Вибір бути добрим, святий Йосафат поплатився життям за те, що він був добрим. Він хотів єдності церкви. І його накручені міжконфесійності, накручені міжконфесійності, його просто знистили.
Вибір бути добрим Мирослава, стільки часу бути на війні, лікувати, рятувати, і перейматися людьми, і жити цим, як лікар, закінчився також трагічно. Ми не знаємо, як наше життя закінчиться. Але точно як християни ми не можемо так, знаєте, жити так, якби це, це нас не, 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 не торкає. Воно не торкає нас, поки не служить на війні наш е, чоловік, батько, син, брат, племінник. Воно нас може не торкати. Але як тільки заторкує когось близько, ми зовсім по-іншому це переживаємо. Тому ми, християни, ми маємо поширювати культуру. Культуру милосердя, культуру прощення, культуру любові. Не всі це сприймають, не всі це сприймають. Але так би хотілося, щоб, наприклад, от в нас на парафії було так. Я би дуже хотів, щоб сусід переживав за сусіда, чи має за що жити, як жити. Щоб ми там, де працюємо на тих місцях, ви йдете на роботу, ви про ці євангельські речі говорили. Ми цього тижня мали оцю зустріч благодійності. сто шістдесят чотири людини. сто шістдесят чотири людини. Це була нагода для всіх вас, нагода взяти в цьому участь. Для всіх вас. Цілий місяць я оголошував. Допоможіть копійкою в скриньку благодійності, принесіть продукти, принесіть одяг, принесіть те, чим можете поділитися. Хтось скаже, я зробив, а хтось скаже, а я забув чи забула. Нічого, завтра новий день, і Господь знову вам дасть нагоду, поки живемо, нагоду жити милосердям, любов'ю, прощенням. Ми живемо нині ще, а може ми з кимось гніваємося? Може ми ще на когось зло тримаємо? А Бог ще нам дав один день. А може завтра нас не буде. А я кажу, я йому не прощу, я їй не прощу. Йому катюзі по заслузі. А завтра вмру, і що далі? Народику, будь ласка, ці слова «любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають». Це є заповідь для всіх нас, християн, і програма на цей тиждень. Слава Ісусу Христу!